Всім привіт! Закінчив трошки ножів. Ну, от, хочу показати вам. Всі ножі, ці ножі підуть всі на продаж. Це ножі поза замовленнями. От, ціну буду оголошувати. Так, почнемо з першого. Шкіряні ножни. Стандартні вже для моїх робіт. Такий невеличкий ножик. Трошки його витру. О. Такий от ножик, я б його навіть назвав би скінерком. От. Лезо тут 9,5. Руків'я 12. Метал стоїть М390. Це такий був невеликий у мене обрізочок. От. І я зробив з нього ножик. Пін проходить через хвостовик. Хвостовик закінчиться десь за піном тут. Так, на руків'ї стоїть дерево мербао. Це таке красне дерево, дуже таке воно щільне. От. Маслянисте і щільне. <clears throat> Стрічку так забивало, поки його робив на гріндері. От. Ну, такий ножичок. Дуже гострий, я його тоненько звів. Фу ти, блін, впав. Впав, все поламалося. Все поламалось. Так. Я його тоненько звів, от, і він товщиною 3 мм. Він сам по собі не дуже товстий. О, ну, такий якраз от під скінерок що-небудь порізати. В самий раз. <clears throat> Так, другий ніж теж має такі ножни. От, ниточку. Тут на відео, мабуть, не видно, але вона така в цвіт. В колір того самого проставочки G10. Такий от ножик. Теж він трошки грязний, щас його витру. О. Такий от ножик. Метал стоїть N690. От, на руків'ї мікарта якась імпортна. Ну, якась, я вже робив ножа з такою мікартою на замовлення хлопцю. Це в мене кусочок, шматочок такий остався. Думаю, поставлю сюди. Ну, доволі красиво він виглядає, він такий інтересний колір має. От. Був кусочок, зробив з нього таку бусинку. Так, ну по ножу тут длина леза 120, по-моєму. От, і руків'я теж 120. Такий ось ножик. Так, ну і третій. Самий, на мій взгляд, інтересний. Такий ось піксель.
І ножни, і рукоять. Трошечки не в колір, але зовсім в колір підібрати зараз нема можливості. Така новомодні кліпси. Перший раз я таку ставлю кліпсу. Ось. І сам ножик. Ножик держиться тут класно. Клацає в ножнах. Ось сам ножик. Це такий піксель Боуї, я б його назвав. Як на мене, так він на профіль, ну, дуже гарно виглядає. Ну, звичайно, що у кожного свої смаки, але, як на мене, дуже класний ніж. І в руки він сидить класно. Хоча ще тут рукоять така більш, як сказати, ну, тут рукоять більш закруглена, ніж тут. Тому що ви ж бачите, що, ну, накладка, малюнок не сплошний. Тобто, якби я робив так, то тут без цього пікселя нічого б не залишилось. Був би такий би колір, як отут. От, ось я його скруглив там наскільки можна, але це не мішає тримати його в руках. Дуже добре він прям липне до руки. Такі насічечки зробив. Метал теж Н690. От. Довжина леза теж 120. В общем, такий ножик. Все це піде в продаж. За оці два ножі буду просити по 2000, по 3000 гривень. За кожен 3000, 3000. І Н690 невеличкий, М390, пробачте, <clears throat> буде коштувати 5000 гривень. Я зараз, якщо не забуду, то напишу в описі. Ось такі ножі. Хлопці, дякую за увагу. Слава Україні!